У Рівному двоє чоловіків під час ремонтних робіт зірвалися з купола церкви. Один з них загинув, за життя іншого борються лікарі. Будівельники проводили ремонтні роботи на храмі, що по вулиці Коновальця, поки з невідомих причин зірвалися з обрештування і впали.
Люди працювали у нас по трудовій угоді, як ви помітили, вони закінчували, вже працювали не один рік у нас, вони нам закінчували роботи покрівні роботи по храму. Через необережність, відверто кажучи, вони сьогодні оступилися і маємо такий летальний випадок і нещасний випадок.
Обох відразу госпіталізували до реанімації Рівненської центральної міської лікарні. Життя 53-річному робітнику врятувати не змогли. Наразі 31-річному надають всю необхідну медичну допомогу. Травми у нього важкі.
Внаслідок проведеного комплексу діагностичних обстежень встановлені достатньо важкі пошкодження скелетні і паренхіматозних органів. Проте на даний час стан відносно стабільний, він перебуває у свідомості, але є деякі пошкодження, які не виключено, що також будуть потребувати оперативного лікування. На даний час стан важкий, але стабільний.
Як загиблий, так і потерпілий родом з Чернівецької області. Хто винен у даній трагедії, нині з'ясовує слідство. Відкрито кримінальне провадження.
Уже порушено за частиною 2 статті 276 Кримінального кодексу кримінальне провадження. Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою на виробництві. Покарання за частиною першою, там, де людина тільки зазнала травм, відповідальність від 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян до 2 років позбавлення обмеження або позбавлення волі. Частина друга цієї статті 276 передбачає покарання у вигляді обмеження або позбавлення волі від 5 до 8 років.